Будь ласка, відпустіть на паску до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любова, не заслуги й поразки. Рідні мої, рідні мої, я знаю, чекаєте в гості, я вам обіцяла весною очима моргнула, а вже руда осінь. Рідні мої, рідні мої, я бачу, як пущає коло, Тепер уже менше стільців стоїть біля столу святкового. Рідні мої, рідні мої, розмови до пізної ночі, в печі закипатиме горщик і свічка світитиме в очі. Рідні мої, рідні мої, Ікони мої з рушниками коли зустрічали, тепер проводжають усіх, хто більше не з нами. Будь ласка, відпустіть на паску до сім'ї, де мене знають без маски. На зорі. Де читала баба казки де в ціні любова, не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на паску До сім'ї, де мене знають без маски. На зорі, де читала баба казки де в ціні любов, любова, не заслуги і поразки. Рідні мої, рідні мої, куди розлітаєте стрімко, не птахи летять із гнізда, а то ж ваші стіни, то ваша стріха. Рідні мої, рідні мої, і збуде не гавка собака, і котик на ганку уже не мурчить, щоб діти навколо не плакали. Рідні мої, рідні мої, чому ваші коси сивіють? Я знаю, як дати нове життя, ж повертати не вмію. Рідні мої, рідні мої, я хочу вам пообіцяти, що я берегтиму традиції цієї сім'ї. Будь, ласка, відпустіть на паску до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ці любова, не заслуги і поразки, Будь ласка, відпустіть на паску, до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ці любова, не заслуги і поразки.